Вітаю, друзі! Сьогодні шосте жовтня, з вами Валерій Клочок, і я підготував вам вечірній огляд найголовніших подій сьогоднішнього дня. Втім, головною подією буде ця ніч. За кілька годин Іран припиняє авіаперельоти, і вони не будуть відновлені як мінімум до шостої ранку сьомого жовтня. Чому, я думаю, що вам пояснювати не потрібно, ви добре обізнані з тим, що рівно рік тому, сьомого жовтня, терористичне угрупування Хамас розпочало атаку на Ізраїль. Ізраїль до цього часу проводить військові операції в секторі Гази, також він здійснює наземну операцію в Ливані, він завдає ударів навіть по Ірану, ну принаймні ми так думаємо, да? А, бо поки що фактів ракетних ударів з Ізраїлю по Ірану не зафіксовано, але там знищують ватажків Хамасу. У відповідь же Іран здійснює обстріли Ізраїлю. І був нещодавно обстріл, Ізраїль сказав, що він це не полишить просто так. Куди буду стріляти, чим буду стріляти, якою буде ця відповідь, ми побачимо цієї ночі. Я обов'язково торкнуся ще близькосхідного кейсу, тому не перемикайте, залишайтесь на каналі. А зараз поговоримо про інший матеріал, який вийшов сьогодні у виданні The New York Times. Хоча я цю газету, направду, не дуже полюбляю, але все ж таки мене зацікавив матеріал про те, як у дві тисячі сімнадцятому році відбувався саміт Великої Двадцятки, де зустрічалися два президенти – Дональд Трамп і Володимир Путін, і вони говорили про Україну. Про це все зараз по порядку, тому, будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь, обов'язково коментуйте і залишайте свої враження під відео від почутого, що ви думаєте в плані того, як це торкнеться України, чи взагалі події, які я вам буду зараз розповідати. Отже, в рамках саміту Великої Двадцятки у дві тисячі сімнадцятому році у німецькому Гамбурзі відбулася перша очна зустріч Дональда Трампа, тоді президента Сполучених Штатів Америки, і Володимира Путіна. В числі інших питань вони говорили, звісно, і про Україну. Суть їхньої розмови зводиться до того, що Путін намагався переконати Трампа, що Україна корумпована країна, що це взагалі країна чотириста чотири, що її в історичному плані немає і не повинно бути, і що Росія має право формувати тут політику і впливати на Україну. Тобто Україна має бути під контролем саме Росії. Як склалася в них там розмова, достеменно невідомо, але держсекретар США того часу Рекс Тілерсон повідомив, що Путін постарався переконати Трампа в негативних аспектах України, назвавши її корумпованою і сфабрикованою країною, але йому до кінця це не вдалося. Чому я роблю такі висновки? Справа в тому, що під час цієї бесіди Трамп запропонував Путіну оцінити можливість постачання американської зброї в Україну, на що російський диктатор відповів негативно, попереджаючи, що це буде помилкою, зазначає видання. Що мені вказує, що Трампу Путін не дуже сподобався, і я відверто вам скажу, вперше бачу матеріал, в якому, власне, про це пишуть. Можливо, натякають на те, що Трамп допоможе Україні. Втім, є певна суперечність в самому матеріалі, де мовиться про те, що Трамп все-таки зневажливо ставиться до України, і причин цьому багато. Головна із них – це те, що він вважає, що всі президенти в Україні, і Петро Порошенко, і Володимир Зеленський, вони підіграють демократам, його опонентам. Ну і в статті наводять приклад, коли Володимир Зеленський відвідав завод у Пенсильванії, і штаб Дональда Трампа прямо звинуватив його у тому, що він підіграє саме демократам і допомагає Камалі Харріс виграти ці вибори. Скандал, як ви знаєте, був неймовірно великим. І нині складається так ситуація, що якщо Трамп, до прикладу, переможе на цих виборах, а це може статися, то є незрозумілою його позиція в частині допомоги подальшої Україні і військової, і фінансової, і дипломатичної. Цьому передувало, маю на увазі такому негативному відношенню до України, і інші факти, які стали причиною і підставою, що Дональд Трамп зневажливо ставиться до України. В статті описується телефонна розмова Дональда Трампа із Володимиром Зеленським у дві тисячі дев'ятнадцятому році, яка стосувалася сумно відомої в Україні фірми «Бурісма», співзасновником якої чи членом наглядової ради є був син Джозефа Байдена, стосовно якого було кримінальне провадження цього року у Сполучених Штатах Америки, і він там отримав конкретний вирок. Хоча Джозеф Байден сказав, що я не буду його покривати, він має відповідати за ті злочини, які вчинив, а саме несплата податків. Якраз у ті часи відбувається і імпічмент проти Трампа, який ініціювали демократи, і, на думку Трампа, нібито Зеленський також підігравав у цьому процесі. Тим паче, буквально перед візитом до Сполучених Штатів Америки Володимир Зеленський давав інтерв'ю на The New York Times так, також, і де він говорив про те, що він не розуміє Дональда Трампа, яке ж у нього відношення до України, як він може допомогти Україні, бо він постійно наголошує на тому, що якщо б він був президентом, то Путін би не напав. Але так склалася ситуація і обставини впродовж уже багатьох років, рахуйте з дві тисячі сімнадцятого, що у Дональда Трампа сформувалось негативне відношення до України. Та навіть під час дебатів минулого місяця з віце-президентом США Камалою Харріс Трамп ухилився від прямого запитання про те, чи хоче він, щоб Україна виграла війну. Мені це вказує на те, що Трамп не хоче цього робити. І дуже примітно, що з'являється ця стаття саме нині, за місяць до дати голосування у Сполучених Штатах Америки. Але найголовніше, Трамп вважає, що у вторгненні Путіна в Україну винна слабкість Байдена та Камали Харріс, і він навіть говорить про те, що провина за масштабні руйнування в Україні, спричинена нападом Росії, лежить на українському президентові. За його словами, Зеленський мав укласти угоду з Путіном, щоб уникнути вторгнення, тобто примиритися.
Матеріал дуже красномовно описує саме те, хто такий Трамп, яке відношення у нього до України. І нам потрібно врахувати це, незважаючи на те, що це написано у New York Times, і шукати шляхи комунікації із республіканцями, і також із трампістами. Бо якщо Дональд Трамп переможе, нам потрібно все-таки буде якось його переконати, що він ще раз повторив оцю всю історію з передачі Україні джавелінів, але не обмежував нас у праві використовувати ці засоби ураження ворога на території Росії в тому числі і де завгодно. І щоб ця допомога була безмежною. Вона буде не безкінечна, звичайно, ця допомога. І нам треба обов'язково цей факт враховувати. Налагодити комунікацію з Трампом, як пише це видання, буде вкрай непросто. І в цьому напрямку потрібно працювати. Що зроблено на даний момент для цього, я вам поточнити не можу, але загострюю вашу увагу на цьому, акцентую вашу увагу, оскільки нам потрібно говорити, що це той кейс, який потрібно нести і сьогодні вже й вирішувати. Певні рухи є в цьому напряму. Президент зустрічався із Дональдом Трампом під час візиту до Сполучених Штатів Америки, але знову ж таки, сам факт зустрічі не означає, що ми налагодили відносини. І тепер, друзі, плавно перейдемо зараз до іншої теми, яка стосується прямо, опосередковано до е, проблемних питань у наших відносинах із республіканцями в Сполучених Штатах Америки та загалом із керівництвом США. Щодо ситуації на фронті. Станом на шістнадцяту нуль нуль сьогоднішнього дня, як повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, найбільша кількість боїв протягом доби зафіксована на Лиманському напрямку. Водночас напружена ситуація залишається і на Курахівському. Звіт повний ви можете прочитати у Фейсбук Генерального штабу Збройних сил України, але я хотів би додати до цієї інформації ще одну від прес-служби Національної гвардії України Хартії. На Харківському напрямку окупанти будують тунелі, щоб підривати оборонні споруди Збройних сил України. Це тактика не нова, кажуть у прес-службі Хартії, і раніше вони таке робили. Тобто Путін не зупиняється у прагненні захопити більше територій. Відтак це треба пояснити сьогодні Трампу, його прихильникам в тому числі, аби Трамп зупинив Путіна. Він це може зробити дуже просто, не думаючи, як нас примирити з Путіним, а передавши нам більшу кількість зброї. Хоча я сподіваюся, що Джозеф Байден, дуже хочу в це вірити, дванадцятого жовтня на засіданні Рамштайн ухвалить відповідне рішення. Чекати залишилося недовго, буквально п'ять днів, уже в суботу ми будемо знати більше інформації, я вам про це обов'язково повідомлю. Але ще раз наголошу, публікація в The New York Times не випадкова. Вона натякає нам, що треба робити з Трампом. Хочемо ми чого не хочемо, подобається особисто мені також він чи не подобається. Я можу виказувати критичні оцінки стосовно нього, давати об'єктивний аналіз, а влада має працювати дипломатично.
Тому я і поясню вам, друзі, що, до прикладу, для мене немає хороших демократів чи хороших республіканців. Для мене особисто є державний прагматизм і цинізм отримати найбільше вигоди від одних і від інших. Відтак ми і оцінюємо їх, і ніякого втручання цим у вибори у США я особисто не вбачаю. Якщо ви думаєте інакше, я вас дуже попрошу, напишіть про це у коментарях. І тепер до Європейського Союзу, там є хороші новини. Ну, зважаючи на те, що є там не дуже хороші політики, які не дуже нам бажають допомоги, як то друг Дональда Трампа Віктор Орбан, який постійно блокує нам передачу кредиту у сумі тридцять п'ять мільярдів євро, то Європейський Союз наступного тижня має намір відійти від використання Європейського фонду миру, з якого, власне, мали нам перераховувати кошти. Це був основний інструмент фінансування військової підтримки України, зокрема, його хочуть уникнути через постійне вето з боку Угорщини. У середу цього тижня, тобто наступного тижня, з понеділка, посли Європейського Союзу мають досягти політичної згоди щодо умов надання Україні допомоги на суму п'ятдесят мільярдів євро. Поясню, чому тридцять п'ять і п'ятдесят. тридцять п'ять мільярдів євро – це та сума, яку виділяють нам країни Великої Сімки в рамках Європейського Союзу, і п'ятнадцять мільярдів мають виділити американці. Але вони просять більший період замороження російських активів. Зараз стосовно цього йде мова, втім є ще одна проблема – це вето Угорщини. Так от, проект рішення передбачає, що значна частина коштів піде на програми, що фінансуються з бюджету Європейського Союзу, і лише п'ять відсотків у Європейський фонд миру, з якого Євросоюз компенсує країнам-членам вартість переданої Україні військової допомоги. Для такого рішення достатньо буде більшості, і Угорщина не зможе його ветувати. Чому це також, друзі, важливо? Розуміючи непрості відносини України зі Сполученими Штатами Америки, так, я маю на увазі зараз і Дональда Трампа, і нині ми не можемо переконати Джозефа Байдена у тому, аби він зняв усі заперечення і всі обмеження, які стосуються наших військових дій на території Росії, зброї і таке інше. Європейський Союз розуміє свою відповідальність забезпечення України достатньої спроможності стримувати російську агресію, бо в цей час вони готуються до військового протистояння із Росією. Я вам буквально вчора ввечері розповідав про те, скільки бригад додатково формує Північно-Атлантичний альянс. Це плюс двісті п'ятдесят тисяч особового складу. Це дуже багато. Тому вони гроші витрачають і на одне, і витрачатимуть їх і на нас. Я дуже сподіваюся, що Україна рано чи пізно матиме точно такі самі права у військовому стриманні якогось блоку. Я хотів би, щоб це був Балто-Чорноморський Союз російської агресії, де ми на рівних будемо захищати Європу від російського навали. І я так бачаю, що до цього рух потрішку йде, зважаючи на те, що навіть на Рамштайні можуть ухвалити якесь цікаве рішення щодо нашої участі в НАТО, але поки що це інтрига, за якою також я слідкую.
Дуже примітною є також сьогодні новина, яка стосується німецько-турецьких відносин. Німеччина схвалила суттєві обсяги поставок зброї для Туреччини. Дане рішення було прийнято після кількох років фактично блокування цього. За даними видання «Шпігель», німецький виробник ем бі ді ей отримав дозвіл на продаж Туреччині ста ракет протиповітряної оборони для кораблів, що можуть коштувати близько ста мільйонів євро, також торпеди на суму сто п'ятдесят шість мільйонів євро. Загальна сума контракту складає триста тридцять шість мільйонів. Там є і інша номенклатура в цій допомозі. Що мені особисто це вказує? Чому я говорю, що це хороша новина? Тому що Туреччина останнім часом бере все більший крен у сторону Бріксу. Ну, принаймні є інформація, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган відвідує засідання Бріксу в Казані в кінці цього місяця. Зближення країни НАТО із країнами диктаторського світу – це неприваблива для Європи історія. Попри те, що Туреччина диктаторська країна, направду так і є, потрібно тримати її біля себе. Так само, як свого часу ми випустили, я маю на увазі Європа, бо я відношу себе і до Європи в тому числі, випустили з поля зору Білорусь, сьогодні маємо негативні наслідки, коли ми фактично розуміємо, що певна загроза є навіть із боку Лукашенка, і намагаємося постійно її якось стримувати. Тому з Туреччиною треба бути якраз обережним, аби не допускати цих помилок. Звісно, там є інші загрози, які стосуються саме ізраїльсько-палестинського конфлікту і взагалі ситуації на Близькому Сході. Реджеп Таїп Ердоган виступає категорично проти Ізраїлю, але проти Ізраїлю виступають і окремі країни Європи, як та ж сама, наприклад, і Франція. Ну, в Ізраїлю не все так дуже просто. І зараз плавно якраз ми перейшли до ізраїльського кейсу. Як я вам повідомив на початку цього відео, то Іран оголосив про відміну авіарейсів сьогодні з двадцять першої нуль нуль до шостої ранку сьомого жовтня. І Беньямін Нетаньяху зробив заяву, що майже через рік після нападу Хамас Ізраїль веде боротьбу на семи фронтах. Серед ворогів Тель-Авіву він називає Хезбола, яка підтримується Іраном у Ливані, Хамас, який підтримується Іраном у Палестині, Хусити в Ємені, які також підтримуються Іраном, шиїтські ополченці в Іраку і Сирії, які також підтримуються Іраном, а також терористи на західному березі річки Йордан. Тому, друзі, ситуація у сьогодні Ізраїлю вкрай погана. І я вам наголошую на тому, що і в нас вона не дуже добра. І ми маємо розуміти і критично оцінювати, що ми маємо робити далі. Основним завданням на сьогодні я бачу виготовлення максимальної кількості власної зброї, боротьба з корупцією і максимальне спрямування всіх фінансів на засоби ураження ворога, аби могли ми самі бити по територіях російських і не думали про те, які тунелі будуть росіяни рити на Харківському напрямку, чи як ми будемо домовлятися, наприклад, із Північно-Атлантичним альянсом стосовно нашого членства, чи усіма територіями, чи лише тими, які контролюємо. Це дуже важливо.
Передовий досвід країн, які чинять спротив агресії терористам і будь-кому іншим, яким, будь-яким іншим ворогам, варто брати на озброєння. І ще один є не дуже приємний момент щодо розвитку конфлікту на Близькому Сході. Якщо Ізраїль цієї ночі завдасть ударів по нафтових об'єктах, нафтовидобувних і переробних об'єктах Ірану, ціна на нафту може скочити дуже сильно – три-чотири рази. Принаймні, видання ен бі сі пише про те, що скачок буде сильним, і це буде дуже на руку Росії. Вони прагнуть, аби конфлікт на Близькому Сході розгорався якомога сильніше. Хоча я розумію Ізраїль, у них виходу не так то й багато й залишилося. І вони мусять відстояти своє право жити у своїй країні. Друзі, на сьогодні всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!